Величезний, величезний привіт. Запрошую вас на огляд промгрупи, як говорю, а точніше акція 7 днів в магазині АТБ з 24 вересня по 1 включно жовтня. Дуже гарного понавозили, цікавого. Будемо зараз розглядати з вами. Дякую за коментарі. Дуже вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Так, вибачаюсь, з 25 вересня в четвер і по 1 жовтня. Так, добре, дивіться, привезли нові тапулети, досить такі цікаві, гумовий. Тут гума і ось такі ще, як м'який матеріал на резинці, щоб зручно трималося. В двох кольорах, дивіться, є в чорному і є в такому сірому кольорі з ведмедиками. Досить зручні, я би сказав. Ціна таких тапулет 229 гривень. А це дитячі капчики, дивіться, які гарні. Зараз відкриємо. Тут два кольори, відкриємо, подивимось. Так, ось такі, дивіться, панда, здається. Гарні також утеплені. І ось такі зелені, салатові, оливкові смайлики. Ціна таких тапулет дитячих 159 гривень. Ще одна також, дивіться, новинка. Такі пухнасті, як баранчик. Капці жіночі відкриті. 299 гривень. Гарні, дуже гарні, але чому в одному кольорі? Хоча теж красиві. Так, жіноча білизна, розміри в асортименті, кольори також в асортименті. Сліпи за ціною 50 гривень. Зверніть увагу, я оці копійки заокруглю 49,90, 50 гривень для зручності, щоб було. Кросівки, не знаю, чи чоловічі, чи жіночі. Так, тут нічого не написано. 934. Зараз подивимось по коду. Дивіться, тут такий матеріал, що можна брати навіть от на дощ. Він такий, як балон, непромокаємий, не промокнете. І тут у нас всередині, ну, самі звичайнісінькі. Тут зроблено таке, як під замшу. Це не замша, але на дотик як замша зроблений. Ціна таких кросівочок написано демисезонні 579 гривень з 38 по 44. Ще одні тапулети. Це вже чоловічі. Зараз також відкриємо, подивимося. Вони в двох кольорах. Сірий, ось такий, як коричневий, 189 гривень, закриті, утеплені.
Чесно скажу вам, от вони мені також сподобались. Гарні. Прошиті дратвою, зверніть увагу. Бачите, не наклею. Ось такі сіренькі утеплені. І ось такі коричневі. Дуже гарні, дійсно красиві. Так, а далі подивимось з вами пледи. Дивіться, ну, звичайно ж, поліестер 100%, розмір 1,40 м на 2 і є в кольорах. Гарний такий оливковий, зелений. Ціна 429 гривень. Лежанка для пухнастиків. Лежанка для тваринок. Дивіться, є ще, ну, в різних кольорах. Оце балон такий грубий, досить добре. І тут такий пухнастий такий сам матеріал. Лежанка для тваринок 379 гривень. На матрацник розмір 1,60 м на 2. Резинка по кутах, це дуже добре. З бортиками 25 см має ще на матрацник. Мікрофібра. І розмір весь одинаковий. Да, розмір весь одинаковий. 1,60 м на 2. Ціна на матрасника 369 гривень. Це дуже хороша ціна. Я купував собі на матрацник набагато дорожчий. Ну, можливо, от не буду казати, чи за якість, не знаю. Добре, шкарпетки жіночі по 30 гривень. І тут є багато різних. Дивіться, є і біжеві, і сірі. Вже такі, бачите, високі, чорні, демисезонні, 30 гривень шкарпетулі. Ремінь чоловічий. Так, що тут ще вам розказати? Матеріал, ну, звичайно, що шкіра молодого дермантину. Зверніть увагу, є коричневий, темно-темно-коричневий, є чорний, темно-коричневий і чорний. Два кольори. Добре. Ціна 119 гривень. Набір скотчу двостороннього, ціна 50 гривень, ось він. Дуже хороша річ, цей двосторонній скотч, виручає деколи. А це, мабуть, рушники, набір рушників. Дивіться, один більший, другий трішки менший для обличчя, розмір 50 на 90 і для тіла 1,40 м на 70. Ну, звичайно, що 100% бавовна. Кольори, бачите, які є в наявності. Ціна з двох рушників 299 гривень.
Ну що ж, похолодання не за горами, як то говорять, пояс зігріваючий для спини. Дивіться, він на липучках іде, це досить добре. А є в сірому та в чорному кольорі. Звичайно, що саме хутро штучне. Що тут ще написано? А, навіть по розмірах є. Дивіться, є розмір L. Це вже свою талію треба обміряти. Метр 20, метр 10. Коротше, є різні розміри, щоб ви знали, і є в різних кольорах. Сірий та чорний. Так, ціна зігріваючого поясу 269 гривень. Ось такий, бачите, сама оця резинка тягнеться, це все резиночка. І ось тут є з цієї сторони липучка. Приліпаєте і тепленько вам у спину. Ваги кухонні електронні, маленькі, до 5 кг навантаження. Для випічки можна, да, для щось таке на кухню. Автоматичне вимкнення, індикатор перевантаження, індикатор розрядженої батареї, металева платформа. Так, ну ви зрозуміли, цю плівку треба відклеїти, відклеювати я не буду. Ось. Так, ціна вагів 229 гривень. Тут привезли, знаєте що? Дивіться, гіацинт, тюльпани. Я гадав, що це привозять тільки на весну, але ні, в АТБ вже от є зараз у вересні. Ще якісь тюльпани. Тут можна обрати різні гіацинти, суміш різна, тюльпани, повні якісь. Коротше, загалом є цибулинки, гіацинти. Ціна. Так, цибулини тюльпанів нарцисів 80 гривень, цибулини тюльпанів нарцисів ще якісь 139 гривень і цибулини квітів по 63 гривні. Двосторонній органайзер для дрібних предметів. Тобто відкривається зверху, відкривається знизу у вигляді такої валізки невеличкої. Ось такий вигляд. Добре, ціна такого боксу 179 гривень. Так, ну оцю штучку для взуття ви знаєте. Сюди ставите один кросівок і під низ ставите другий. Це досить добра така підставка для взуття, вона зберігає місце у шухляді, але тільки в чорному кольорі бачу. 33 гривні. А ось такий набір інструментів дуже-дуже давно також був в АТБ. 24 предмети. Дивіться, коробка у вигляді колеса. Давайте відкриємо, подивимось.
Дуже цікаве таке пакування, надзвичайно цікаве. Так, я гадаю, я правильно відкрив, щоб нічого не розпалось, не попадало, не повилітало. Ось такий цілий набір інструментів. Зараз скажу ціну цього набору. 299 гривень. LED-лампа на магнітному кріпленні. Давайте відкриємо, подивимось. Просте управління, зарядка через USB і широкий кут освітлення. Три режими світла. Ось така лампа, ось такий має вигляд. Добре, що вона заряджається, має батарею, тобто заряджається від USB, не потрібно батарею, USB довгий шнур. І ось такі, дивіться, магнітне кріплення на двосторонньому скотчі. Тобто, ви зрозуміли, приліпити її можна тільки те, що магнітиться. Добре, ціна такої лампи 249. Так, на жаль, не можу відкрити, показати вам оцю спеціальну поличку. Вона кріпиться на оцей, як його називають, кран. На сам кран, так як показано на картинці. Ось такий невеличкий органайзер. Сюди можна поставити, повісити, точніше, тряпочку, ганчірку, ну і поставити якісь губки для миття. Зараз скажу ціну, вони йдуть в декілька кольорів. Якщо вам потрібна така річ, то досить непогана. І є ще ось така металева, також кріпиться на кран, тільки вже трішечки інакша. Ціна такої новинки 57 гривень. Органайзер полиця з кріпленням на кран для зберігання миючих. Так, новинка тример для стрижки волосся, вусів та бороди. На зарядці, не треба батарейок, шнур USB входить до комплекту. От ще би вона так стригла, як показали на картинках, було б взагалі круто. Так, якісне гоління стрижки, тримає заряд до 2 годин, не травмує шкіру. Зручна зарядка від USB. Ось дивіться, ось сама така от сам тример. Є насадок, тут дуже багато різних насадок, 6 штук. Це, мабуть, олія, масло зволожувати, шнур USB, а щітка взагалі супер. Дивіться, яка. Навіть позамітати пил на полиці можна цією щіткою. До речі, має індикатор зарядки. Ціна тримера 349. Тримач для мобільного телефону та планшету. Оце дуже хороша річ. Зверніть увагу, два в одному. Можна поставити свій смартфон або ж планшет і дивитися канал Венторіно Віталік. Підписуйтесь, якщо ви хтось із новачків дивитесь, вмикайте дзвіночок і не пропускайте нових відео. Так, я розложив, щоб ви мали уявлення. Ось така підставочка, вона досить мобільна, складається, можна навіть з собою взяти у дорогу і розкладається, як я вже сказав, можна поставити і планшет, і мобільну телефонію вашу.
Ось так, ось так. І тут також можна обирати кут нахила, вже як вам зручніше. Ціна такої підставки, ціна 100 гривень. Також дуже хороша річ, зверніть увагу, ліхтарик кишеньковий з карабіном. Тобто можна його повісити на рюкзак, на вашу сумку. Буде трішки інакше в магазині АТБ. Також дитині на цей портфель. Собі можна, там, якщо ви йдете з роботи, також мамочці на візочок. Дуже хороша річ, особливо коли переходите дорогу, зараз в темний період, зверніть увагу. Навіть є <laughs> невеличкий шнур USB для зарядки, дуже яскравий, надзвичайно яскравий, має декілька положень. Ой, я ж нічого не бачу, так мені засліпило. І тут є ще магніт, бачите, можна на магніті замагнітити. Ціна 119 гривень. Ой, дивіться, як він мене засліп, я нічого не бачу, зайчиків налапався. Розетка з таймером. Так, призначення для включення, вимикання електричних приладів у запрограмованих проміжків часу. Таким чином можливо включити, вимкнути освітлення в приміщенні або підсвічування окремих об'єктів, включити полив газону. Ну, для різного, та, ви можете собі самі запланувати, коли вам що ввімкнути чи вимкнути. Хороша така річ. Зараз скажу ціну. Ціна 199 гривень. Дуже хороша річ, ось такий спрей, який видаляє наліпки десь, да, якісь були наліпки, чи на меблях, чи на холодильнику, чи на вікні, очищує від жувальної гумки і прибирає сліди маркерів. Ось такий спрей, об'єм тут його зараз я знайду. Давайте на ціннику подивимось, щось не бачу я об'єму. 200 мл, 82 гривні. Дивіться, які привезли гачки для довгих вечорів. Довгі вечори можете собі сидіти, <laughs> гачкувати. Набір гачків для в'язання. Тут різні, різні, різні. Так, ціна такого набору 9 штук в наборі 100 гривень. Для ваших улюбленців, для собак. Ошейник, який світиться, це також дуже хороша річ. Зараз, як вечором йти гуляти, спускати свого улюбленця, да, щоб дивитися, де він є, чи не втікає. Також USB-шнур входить до комплекту. Ціна такого ошейника світодіодного 249 гривень. Запальничка електрична зі шнуром USB для зарядки. Ой, це класно. Оце мені подобається, коли не потрібно, дивіться, взагалі супер.
Отаку треба прикупити. Не потрібно постійно ці газові балони купувати, заливати оці запальнички газові. Тут просто заряджається, і є тут навіть індикатор, коли вже потрібно заряджатись, коли розряджається, показує індикатор, що потрібно зарядити. Теж дуже хороша річ. Гнучка, ще й до того ж гнучка. Ось. Ціна такої запальнички 159. Подивіться, що я знайшов. Набір чоловічий з хмелем. Набір для догляду за волоссям, тілом, бородою на основі пивних дріжджів. 400 мл шампунь-кондиціонер 2 в 1, 400 мл гель для душу 3 в 1, тобто для тіла, волосся та обличчя, і 400 мл гель для вмивання. Є декілька ароматів. Дивіться, як гарно ще зображено. Да, зараз відкриємо, подивимось. Ніби в пивні баночки з пивом. Є ще ось такі з аргініном. І ось такі ще, це у нас з протеїнами пшениці. Дивіться, як оригінально. Вони мають вигляд, поставити у ванну кімнату взагалі супер. Ось така новинка. До речі, пахне освіжаюче. Ціна такого набору 299 гривень. Грубо кажучи, по 100 гривень за одну баночку. Давно не було годинників настінних в магазині АТБ. Дивіться, є з різними візерунками, звичайно, що лаванда. А ну, давайте соняшники з вами пошукаємо. Париж. А соняхів нема, на жаль. 179 гривень. Так, порохотяг для автомобіля. Є багато різних насадок. Працює від прикурювача і є різні кольори. Ну, відкривати не будемо. Ось такі, як на картинці показаний. Я гадаю, ви розумієте, що це таке. Пилосос автомобільний портативний 279 гривень. А оці кульки кажуть, що добре працюють, якщо треба попрати якусь пухову куртку, да? Якщо я не помиляюсь, залишайте коментарі, хто вже має ось такі кульки для прання, чи дійсно вони допомагають, щоб не збирався пух в одне місце. Дві штуки 80 гривень. Дощечки досить такі гарні за розміром, не маленькі. Мені не подобаються маленькі дощечки, а от тут, бачите, трішки більші і цікаві. От мені сподобалось оце під дерево. Хляпанці є, ще є під мармур. Ціна дощечки, розмір 30 на 38, 119 гривень.
Тут у нас келихи для медового вина. Так, що тут у нас написано? П'янить, як твоє кохання. Та ви що? Я так зрозумів, усі мають різну назву, а тут витівка вдалася. Ціна келиха, бокал для вина на 435 мл 100 гривень. Набір ємностей, набір судочків, універсальні написано. Тут три штуки, всі мають кришечку на 500, 800 та літр 200. І по кольору, бачите, можна обрати саму кришку, як вам подобається. Набір за 71 гривню. Керамічні салатники, літній принт ще 13 см діаметр по 100 гривень. І знову привезли гарні тарілки. Дивіться, дуже хороші, в них високі бортики, це люмінарк 29 см діаметру, обідні. Є ось такого кольору. Ну, загалом є в трьох кольорах. Дуже хороші, подобаються мені такі високі тарілки з високими бортиками. Ціна тарілочки, так, люмінарк 159 гривень. Таця з прогумованим, бачите, тут, будьте здорові, тут прогумоване і сама оце також, оці горошки також прогумовані, щоб тарілка, не чашка не їздила по таці. Є різні кольори. Ціна таці 139 гривень. Каструлі емальовані. Тут є і тюльпани, і квіти, і підсніжники. А що ще є тут? Папороть, ехінацея, чи що воно, не знаю. Усі йдуть з кришками на 4,5 літри, 429 гривень. І знову чашки в АТБ. В АТБ кожного разу бачу на цю акцію 7 днів завжди нові чашки. Так, кухоль, чашка керамічна на 390 мл за ціною 70 гривень. Так, начиння, да, як говорять, пластикове і ручки гумовані. Ні, також пластикові. Тут все є необхідно. Ось як на фотографії показано, саме необхідне все є. 4 предмети. Є ще, бачите, сіра та біла ручка. Набір 159. Кошик розсувний. Також досить зручний. Дивіться, це у зложеному стані. Показую одразу кольори, щоб ви бачили. І розкладаємо. Мені незручно однією рукою, але, бачите, розсунувся. Ось, і стає в два рази більше, в два рази довше.
Ціна 70 гривень. Столик, дивіться, стіл піднос складний, можна користуватися прямо в ліжку, на ножках, металеві ножки. Розмір столика 60 на 40. І є ще, бачите, тут я не знаю для чого, що можна сюди поставити. Ну, поїсти зранку <laughs> можна, якщо вам в постіль несуть, або ж попрацювати вечором з ноутбуком. І я думаю, він буде дорожчий, 279 гривень, це дуже хороша ціна. Надзвичайно крута річ для малечі, пиши, стирай, ось такий планшет, який дитина малює на ньому, і потім одразу можна стерти і вже інший малюнок малювати. 169. Розвиваюча гра для найменших, шиворіт на виворіт, 189 гривень. Привезли цього разу картини за номерами, розмір 30 на 40, а тут дуже багато природи, різних квітів, риби, лебеді, піони, балярини всілякі. Ціна картини 249. Ну і взагалом дуже-дуже багато різних іграшок. І навіть вже, дивіться, з'явилися в магазині АТБ ось такі оці кумедні іграшки, оці величезні риби, подушки. Ну, якраз на велике дволітрове пиво хватить такої риби. А тут, дивіться, на цілу гостину величезна така. Я буду закінчувати це відео, бажати вам економних покупок, всього найкращого. До зустрічі. Дочекайтеся наступного відео. Нехай у вас все буде гаразд.